Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, а також поставте вподобаєчку на це відео. Сьогодні у нас буде дуже цікава тема, оскільки я збираюсь у відпустку, то хочу вам показати все те, що я беру із собою. Якщо вам цікаве таке відео, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручніше і погнали! Ну що ж, ось тут у мене цілих дві косметички. Я зібрала і для обличчя, і для тіла засоби. Я їду на 2 тижні, тому їх так багато. І, звичайно, я буду користуватися цим не одна, тому цього всього так багато. Що ж, розпочати я хотіла б із очищення. Я буду очищувати своє обличчя або такою гідрофільною олійкою від Dear Klairs Gentle Black Fresh Cleansing Oil, або ж як альтернативу я буду користуватися таким олеогелем від Cultured Biome One Cleansing Balm. Це як альтернатива, він працює і як очищаючий засіб, тобто як гідрофільний бальзам, або ж його можна використовувати як гель для вмивання, тобто засіб 2 в одному. І другим етапом очищення у мене завжди йде гель для вмивання, і я вибрала собі від Medik8 Surface Radiance Cleanse. Це гель на легких кислотах AHA і BHA. Він прекрасний у всьому, має чудовий аромат, пахне мандаринками, також дуже гарно, делікатно очищає, він на м'яких павах, нічого йому не бракує, я його дуже люблю. Єдине, що цілу банку я брати не буду, я вже собі перелила у маленький такий тюбічок 25-мл і візьму з собою просто мініатюрку. Також як альтернативу для більшої ексфоліації 2 рази на тиждень я візьму собі ензимну пудру. У мене від COSRX Low pH. Це такі маленькі зручні тюбики. Я їх використовую виключно в подорожі, оскільки це не зовсім екологічно, але дуже зручно брати з собою, якщо ти кудись їдеш. Ензимну пудру я завжди використовую на другому етапі очищення, тобто замість гель для вмивання. В якості вечірнього тонера я буду використовувати ось такий тонер від Paula's Choice. Це BHA, тонер з саліциловою кислотою 2%, і в пару до неї азелаїнка також йде з саліциловою кислотою. Мені подобається ця комбінація, оскільки всім нам відомо, що сонце – це дуже активна річ, і ультрафіолет може загострити всі наші неприємні ситуації, а так як я схильна до акне, то без саліцилової кислоти на море я не люблю і не їжджу.
І ця комбінація у мене вже не перший рік, я завжди її використовую і ніколи не маю жодних проблем, жодних загострень на морі. Зазвичай я наношу тонер, даю йому попрацювати хвилин 10-15, потім наношу азелаїнку, також даю їй трошки попрацювати. І, звичайно, щоб заспокоїти нашу шкіру, я буду використовувати сироватку від By Trend Cera Barrier Smoothing Ampoule. Це має бути дуже заспокоююча ампула з керамідами. Вона повинна відновлювати наш бар'єр шкіри, оскільки сонце його однозначно руйнує, також вода присутня <laughs> на відпочинку, тому, щоб відновити бар'єр шкіри, буду використовувати цю сироватку. І якщо мені буде не хватати зволоження, якщо мені цього буде недостатньо, то я закриватиму кремом від pH Formula Vita Cream B3, він з ніацинамідом. Наскільки я пам'ятаю, тут 5% ніацинамід. Дуже делікатна, дуже легка формула, невагома, має натуральний фізіологічний фініш, тобто він ані блистить, ані матовий. Дуже мені подобається цей крем і так, беру його з собою. І якщо я не буду лінуватися і у мене буде бажання використати ще крем під очі, то я вирішила взяти з собою від Elias of Skin Peptides and Omega Firming Eye Cream. В складі тут йде 4 пептиди, омега-комплекс, також бакучіол і вітамін С. Єдине, що я його перелила в ось цю маленьку бутилочку, щоб не тащити цілу банку, і візьму цю мініатюрку з собою. А також, якщо я буду мати час, охоту та бажання, то візьму з собою ось таку масочку для відновлення мікробіому нашої шкіри, також від Cultured Biome One Mask. Її потрібно на чисте обличчя нанести, потримати 10-15 хвилин, потім змити і вже тоді наносити весь свій вечірній догляд. А ми з вами переходимо до ранкового догляду. І першим етапом я також використовую гель від Medik8. Пам'ятаємо, що я перелила його сюди. Другим етапом я використовую як тонер і одразу як сироватку. Це від Elias of Skin Probiotics and Niacinamide Pore Refining Booster. Тут уже йде ніацинамід в концентрації 10%, також 12 якихось різних комплексів, які повинні освітлювати нашу шкіру. Іде пре- і пробіотики, центелла, ягоди годжі. Мені неймовірно подобається цей засіб, я його вже беру не перший рік з собою в подорож, і він справляється на всі 100%, він дуже добре зволожує, працює з Себопродукцію, не сильно тримає Т-зону, але він дуже добре зволожує, не дозволяє нашій шкірі якось погано себе почувати, вона не почуває себе із цим бустером висушеною. Я вважаю, що ось цей засіб може підійти кожному типу шкіри, і сухій, і нормальній, комбінованій, і навіть жирній. Як антиоксидант я буду використовувати ось цю сироватку від Medik8 Copper PCA Peptides. Не знаю чому, але мені цей засіб подобається. Я не розумію, вона дуже тримає добре Т-зону, з цією сироваткою обличчя не жирниться, але воно дуже зволожене. Ось якщо вірити виробнику, то тут антиоксиданти в 40 разів вищі і ефективніші, ніж навіть найстабільніший вітамін С. Тож, надіюсь, що мені вистачить. У мене тут уже півбаночки. Якщо раптом вона закінчиться швидше, ніж потрібно, то я буду використовувати тільки цю сироватку. Як ні, то ось таке комбо я використовую. І це також моя не перша баночка, я її використовую виключно на морі, оскільки вона дуже небюджетна, але я не перший рік її купую, і моя шкіра у відпустці завжди виглядає дуже-дуже добре. В ранковій рутині я не використовую крем, а весь свій догляд я вже перекриваю безпосередньо SPF засобом. І я беру собі ось такі три варіанти на хімічних фільтрах нового покоління. Перший це від Blight, Honest Sunscreen, другий від Medik8, Advanced Day Ultimate Protect, і третій це Beauty of Joseon Relief Sun Rice and Prebiotic. І всі ці санскріни мають SPF 50+, PA 4+, тобто з найвищим ступенем захисту. А також, щоб поновлювати безпосередньо на пляжі свій сонцезахист, я візьму такий санскрін від Axis U Complete No Stress Physical Sunscreen. Він на фізичних фільтрах, на оксиді цинку, і також має SPF 50+, PA 4+, і в складі, до речі, має ще 2% ніацинаміду і сквалану. Всі санскріни в морських умовах я оновлюю що 2 години або після того, як виходжу із води, тому їх так багато і вони однозначно у мене закінчаться. <laughs> Це я знаю на 100%. Це все, що стосується догляду за обличчям. Наступний етап – це догляд за тілом. І перше, що я вам хочу показати, це, звичайно, санскріни. Перший, який я візьму, це від Make Prem Lightweight Sun Fluid for Face and Body Care.
SPF 50+, PA 4+. Тут комбі-фільтри і хімічні фільтри нового покоління, а також оксид цинку, тобто фізичний фільтр. Цей засіб я беру вперше з собою на море, тож надіюсь, що він мене не підведе. Також беру з собою SPF 50+, PA 4+ від Ultrasun Extreme. Це не перший мій засіб, тут 100 мл, і я ще замовила 150, чекаю посилочку, вона ще до мене не прийшла. Цей sunscreen також water resistant, тобто водостійкий. У ньому є один фільтр старого покоління хімічний, але він обкладений досить непоганими фільтрами нового покоління. І тут іде також, мені, наскільки я пам'ятаю, оксид цинку, тобто він також комбі. І цей sunscreen мене ще не підводив. Тому я його люблю і завжди беру з собою, повторяю. І ще один засіб для тіла SPF 30 Instant Bronzer від Australian Gold. Хімічні фільтри тут не тільки нового покоління, а й старого. І зазвичай я такі речі на себе не використовую. Якби це було стосувалося обличчя, то, звичайно, я б його не купила і не брала з собою. Але оскільки я наношу його на тіло, мені неймовірно подобається запах його, це прекрасна піноколада, я обожнюю, і така маленька баночка завжди має бути у мене, і я її зазвичай використовую уже під вечір, коли сонце не таке активне, і не на самому початку свого відпочинку, а вже під кінець. Обожнюю цей запах, і він у мене асоціюється із морем, тому не могла собі відмовити у цьому задоволенні. Хоча було б добре, щоб фільтри тут поміняли. Але оскільки цей засіб виробляється в США, а США та Канада не затвердили хімічні фільтри нового покоління ще досі, тому вони використовують тільки старого покоління або ж фізичні. Тому я зазвичай уникаю таких засобів, але що ж зробити, часами <laughs> можна і побалувати себе принаймні із-за запаху цього. Це просто неймовірно. Для того, щоб заспокоїти свою шкіру, зволожити її після сонця, я візьму з собою гель від Dr. Barbara Sturm, Aloe Vera гель, і не знаю, ще ним не користувалась, тому нічого не можу сказати, але баночка зручна, і <laughs> обов'язково я її використаю. Можливо, я подумаю над тим, щоб взяти іще одну, оскільки в мене ще є така сама, І гель алоє вера зазвичай у мене закінчується на морі досить швидко, тому, можливо, я візьму і два. Також, якщо буває ситуація, що я злегка підгоріла або щось десь там припекла, то я використовую ось такий гель від Sunfood Smoothing MSM Aloe Gel, але також тут іде сірка, котра, власне, і заспокоює шкіру, і дуже-дуже добре регенерує. Також в складі є ментол, що так освіжає, і мені дуже подобається цей засіб. Беру неповну упаковку, бо зазвичай більше я не використаю, бо зазвичай я не згораю. І надіюсь, що вона мені не пригодиться. І також я візьму такий маленький крем для тіла, це не ця упаковка. Ось тут я вставлю картинку, це від Bath & Body Works. Мені здається, що це м'ята і цукерка. Дуже приємний аромат, і ефект також має м'ятний, ментоловий, і дуже приємно відчуває себе шкіра, такий холодочок проходиться, і в жару це саме те, що потрібно. В якості гелю для душу я візьму із собою ось такий від Mustela Cleansing Oil. Це також по типу гідрофільної олійки тільки для тіла. Тільки також я не буду брати цілу упаковку, а візьму з собою ось такі дві маленькі бутилочки. Зазвичай цього мені вистачить, і в готелі зазвичай є додаткові гелі для душу. Якщо навіть того не вистачить, то я вже щось прикуплю на місці, оскільки над гелем для душу я не заморочуюсь. Це щоб змивати санскрін, адже ми наносимо кілька разів на день, все це оновлюємо. І як потрібно змивати з обличчя сонцезахист, так і з тіла також потрібно. Тому для такого більш глибокого очищення я буду використовувати ось цей гель. А ми з вами переходимо до догляду за волоссям. І в якості шампуню я візьму від Sashi Huan Scalp Shampoo. Не знаю, я ним не користувалася, тому поки що нічого не можу сказати. Надіюсь, що він мене не підведе. І друга баночка це від Briogeo Scalp Revival Micro Exfoliating Shampoo. Ось я вже перелила собі в таку бутилочку, <laughs> і мені дуже подобається цей шампунь, особливо на літо. В літню пору це просто щось неймовірне, дуже добре очищає, волосся з ним виглядає і дуже свіже, і об'ємне, і живе, і шкіра голови почувається неймовірно, і він собі має такі легкі-легкі Ексфоліюючі частинки, і це ще додатковий пілінг для шкіри голови, і це просто вау, і має такий легкий ментоловий ефект, і мені він дуже подобається. Як кондиціонер я візьму свій улюблений від Inside Damage Hair. Ось така у мене вже є мініатюрочка. Я обожнюю цей засіб, він просто неймовірно вигладжує моє волосся, воно не запутане, воно дуже легке, дуже швидко розчісується. І так, я обожнюю його брати з собою. І також від Sashi Huang Scalp Conditioner. Не знаю, цей кондиціонер я також ще не пробувала. Тут написано, що можна використовувати також і на шкіру голови. Не знаю, чи це я буду робити, але на волосся так. Ще один засіб від Briogeo. У мене є Superfoods Avocado and Kiwi Mega Moisturize Hair Mask. Ця маска — це взагалі нічого особливого, але оскільки це маленька баночка і зручно брати з собою, а сонце дуже швидко і сильно пошкоджує волосся, тому кондиціонерів різних масок я використовую дуже багато, тож я думаю, що і вона у мене закінчиться. Також я вирішила взяти ось такий цікавий засіб від Philip Kingsley. Він мені попався в останньому боксі від Cult Beauty, Swim Cap він називається. І цей засіб потрібно нанести на волосся і йти купатися в море, в басейн, і вже після наших водних процедур аж тоді його змивати. Тобто це такий захист для волосся. Ніколи нічим таким подібним не користувалася, тож буде цікаво попробувати і випробувати, як він працює. Також в мене є така мініатюрка від К18. В звичайних умовах ця маска мені не заходить, але можливо, коли волосся буде досить таке висушене, пошкоджене, вона мені сподобається. Тож я вирішила таку мініатюрку взяти і випробувати, як вона буде в екстремальних умовах себе поводити. І у мене є ось така олійка для волосся від Vircha Healing Oil. І тут запах просто неймовірний. Дуже тяжко описати його, але це щось таке дороге, як, не знаю, як люксовий <laughs> готель. Мені дуже подобається ця олійка. Єдине, що тут упаковочка скло, але надіюсь, що вона у мене не розіб'ється. І ось тут у мене вже половину баночки, я думаю, що мені цього вистачить по самі вуха. Також я з собою візьму зубну пасту, зубну щітку, антипреспірант маленький, пінку для гоління.
Тож це такі звичайні речі. Я також знайшла <laughs> ще один гель для душу, котрий я на всякий випадок з собою візьму. І ще я планую взяти з собою ось такий бальзам для губ з SPF 50. Він має добре зволожувати. Я кілька разів вже ним користувалася. Поки що у мене приємні відчуття, він не має жодного неприємного чи якогось агресивного запаху і смаку. Тож, так, хороший засіб, я надію, що буде захищати мої губки. І щоб на пляжі оновлювати санскрін, я візьму ось такі салфеточки від Eco by Neti. Тут у мене 42 штуки, хоча вже це не повна упаковка, я думаю, що тут їх залишилось десь штук 30, але мені цього з головою вистачить. Вони хороші, вони біорозкладаються, тобто у них немає жодного відсотку пластику, дуже хороший склад, без спирту, все як потрібно. Також я візьму антисептик для рук, серветки з спиртом <laughs> і аптечку. А на сьогодні це все. Надіюсь, що вам було цікаво зі мною. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, оскільки ви дивитесь це відео до цього моменту, то я думаю, що вам воно сподобалось. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте донатити на ЗСУ. А з вами була Іра. Зустрінемось у наступних відеороликах і пам'ятайте, що все буде Україна. Па-па!